Хоч я й казав, що це не об'єкт ГО, дещо від ГО тут таки є. Як бачите. Андрій, що це, ти знаєш?
Ось це фільтр для протигазу РП4.
Ага. Я такий вперше бачу, я розумію, що це фільтр.
Він з пломбами, тобто він зовсім нульовий, його ні разу не використовували, не вскривали. Ось тут навіть свинцова є якась з номером. Зараз. 57.
Що 57 рік?
Напевно, номер пломби, або не знаю, що це.
Упаковщика. І дивіться, що тут.
Протигази.
Шнелячі.
ГП.
ГП-5.
Ми нічого не беремо, ми ніколи з об'єктів нічого не воруємо. Ми просто показуємо. Щоб ви знали і
А ось це сумки для протигазів.
щоб не казали, що ми хабатарі. І ми не хабатарі.
Ось такий цікавий фільтр знайшов. Захищає від аміаку, гідрида сірки, пилу, диму та туману.
Угу.